Сьогодні випускники кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» поділилися з учнями 9 класів своїми успіхами та досвідом, який здобули під час роботи в межах всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Цьогоріч випускаємо таку еліту нашого навчального закладу, бо не побоюсь сказати цього слова, оскільки дійсно це переможці всеукраїнського етапу, це 7 таких зірочок, які на сьогодні у нас є. І хотілося б ту любов до наукового дослідницької роботи передати і маленьким нашим учням, які на сьогодні у 9 класі. Тому запалити той вогонь манівського руху саме серед таких учнів, оскільки розуміємо, що перспектива навчального закладу ще закладається от зараз в цей момент.
Кожний, хто став частиною Малої академії наук України, має власну історію, свій шлях, який загартував його як особистість.
МАН почався із 10 класу, коли я взяв участь у написанні дослідницької роботи по темі психологія. Це був дуже важливий досвід, це був дуже цікавий досвід, який, скажімо, відкрив мені двері до Всеукраїнської олімпіади з філософії. Я розповідав про свій шлях, зокрема в ній, і я отримав честь представляти Україну на міжнародній арені серед, скажімо, найкращої молоді світу.
Перемога над страхом та невпевненістю у власних силах – ось що дозволило кременчуцькій молоді здобути такі високі результати.
Мій досвід в МАНі почався ще в 9 класі, і все почалося з секції з журналістики, і в 11 класі теж продовжилось. В 9 класі це було справді страшно. Це було такий дитячий страх, напевно, дорослого життя, те, що ти вже в 9 класі, ти можеш почати вже писати наукові роботи на таку велику тему, на таку серйозну тему, але й великий стимул далі вчитися.
Інколи участь у Малій академії наук не залишається непоміченою і організаціями. Як от, до прикладу, кримсько-татарська громадська організація «Алєм», яка нагородила Софію Єрмакову та Олександру Макуху за їхню роботу у сфері кримсько-татарської гуманітаристики.
Коли ми поспілкувалися з пані Есмою, ми писали наукову роботу, ми описували їх діяльність, ми навіть, чесно кажу, не думали, що таке можливо. Якраз напередодні останнього дзвоника зателефонувала пані Есма і сказала, що до нас вислала нам невеличкий подарунок. І це подарунок у вигляді, дівчата, прошу, покажіть, будь ласка, це такі собі подяки від громадської організації за їх роботу.
В межах заходу випускники побажали тим, хто перейме їхню естафету в МАН, не боятися труднощів і рухатися уперед.
Я би хотів їм побажати Відсутності того страху, що був у мене свого часу, відсутності тої невпевненості в собі.
Україна повинна виростити собі націю, розумну націю, розумних дітей, тож МАН надає таку можливість, що ми зростали інтелектуальними дітьми, тож знання – це сила.
Хочу побажати найперше за все, щоб ви ніколи не здавалися, навіть коли вже здаватиметься, що це вже край, кінець. Треба надіятися до кінця, вірити в свої сили до кінця. Також проявляти себе.
Загалом на заході були присутні шість переможців всеукраїнського рівня МАН. Такі наукові гостини дозволяють залучити підростаюче покоління до участі у Малій академії наук. Також у зв'язку з випуском 11 класів Кременчуцький ліцей №4 «Кремінь» запрошує на навчання учнів гімназій, які цього року обирають профільний навчальний заклад. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.